Реальні проблеми роботодавців та професійної освіти під час війни. Представники міжнародної організації «Helvetas» відвідали комбінат «Запоріжсталь». Їм провели екскурсію виробництвом містоутворюючого підприємства.
Тут чувствовался дуже спокійно, люди дуже професіональні, все супер.
Організація «Helvetas» займається проєктами, пов'язаними з економічним розвитком, підтримкою людського капіталу, розвитком бізнесу та освіти, працевлаштуванням, зокрема вразливих верств населення. Представники цієї організації вже працюють в низці областей України, тепер націлені на Запоріжжя.
Ціллю візиту є налагодити партнерство в регіоні з великим бізнесом, дізнатися, як він працює, як працюють університети, заклади професійно-технічної освіти, загалом, як зараз в мінливому контексті пов'язано з військовими діями проходить працевлаштування вразливих верств населення, людей з інвалідністю, ветеранів, як працює великий бізнес в умовах війни. І загалом, як ви перенавчаєте кадри, як ви перенавчаєте власний персонал, адаптуєте програми і взагалі адаптуєте свій бізнес всередині як реакцію на виклики війни.
Понад 1200 працівників Запоріжсталі пішли захищати Україну на фронт. Дефіцит кадрів наразі дуже відчутний. Особливий акцент роблять на реінтеграцію ветеранів, які повернулись з фронту. На Запоріжсталі діє програма групи «Метінвест» «Шлях ветерана». Це всебічна підтримка захисників у поверненні до цивільного життя або перенавчанні і підвищенні кваліфікації.
Здесь важно первый месяц-полтора просто оказать поддержку, понимая как-то где-то какими-то другими словами, где-то поддержкой какой-то. Ну, в общем, ввести, социализировать опять назад в наши коллективы наших коллег. То есть, по большому счету, те ребята, которые уже сейчас возвращаются, они есть, порядка 300 человек на сегодняшний день уже вернулись, из них половина, они на свои же рабочие места трудоустроились, в свои же коллективы.
Да, это запорожская площадка.
Комбінат «Запоріжсталь» вже має кейс повернення до роботи на підприємстві людей з інвалідністю внаслідок війни.
Мобилизовали в период войны столевара мартеновского цеха узлов, да, он получил травму боевую, там, по программе Метинвеста получил, ну, помощь в протезировании. Сейчас он вернулся, мы его назначили инженером мартеновского цеха, потому что у него есть высшее металлургическое образование.
На підприємстві вже визначили лист професій для ветеранів з інвалідністю.
Ну, например, да, диспетчер. Его задача по телефону принять оперативную информацию, сделать записи в определенных журналах, передать эту информацию дальше для принятия решений. Это, опять-таки, те же водители легкового автотранспорта.
Это какие-то выполнения несложных работ в инструментальной, допустим, инструментальщик.
Представники міжнародної організації Helvetas кажуть, на зустрічі з запоріжсталівцями дізнались все, що хотіли. Тепер тайм-аут на роздуми, як допомогти у вирішенні проблем.
Тут проблема просто в самому наявності того людського капіталу в країні. Я думаю, що коли у нас буде змога після війни адаптувати все під тих людей, які повернуться, під ветеранів, під людей з інвалідністю і надати більше можливостей і пропозицій, тоді ми можемо говорити про більш таку плідну синергію.